Під час вивчення теми хімічні реакції ми з вами проводимо лабораторні досліди, визначення водневих показників розчинів солей. Я пропоную вам додати до наших досліджуваних речовин ті, з якими ви маєте справу в своїй професії перукаря. Це деякі косметичні засоби. У нас представлені очищувальний шампунь проти лупи для жирного волосся, очищувальний гель для обличчя від прищів та чорних цяток, лак для волосся та туалетне мило. Для визначення водневих показників pH використовуємо універсальний індикаторний папір. Такий індикаторний папір можна придбати у нас в Україні і використовувати його для визначення водневого показника різних речовин – води, косметичних засобів тощо. На упаковці розміщена різнокольорова шкала водневих показників pH. Після випробування індикаторним папірцем певного розчину треба прикласти його до шкали і визначити значення pH, яке розміщене внизу під шкалою. Наше перше завдання – визначити значення водневих показників розчинів даних косметичних засобів та занести ці дані до таблиці. Проводимо перший дослід. Косметичний засіб, очищувальний шампунь проти лупи для жирного волосся. Беремо трошки засобу і наносимо на наш індикаторний папірець. І спостерігаємо незначну зміну забарвлення, пожовтіння індикаторного папірця. Треба визначити значення pH за допомогою шкали. Підносимо до шкали, підбираємо колір, прикладаючи папірець до шкали і записуємо значення в таблицю. Перший дослід виконали. Досліджуємо гель очищувальний від прищів та чорних цяток для обличчя. Наносимо невелику кількість засобу на наш індикаторний папірець і зразу ж бачимо зміну забарвлення інтенсивну, досить інтенсивну. І підносимо до нашої шкали pH Підбираємо колір і записуємо значення водневого показника у таблицю. Другий дослід виконали. Третій косметичний засіб – це лак для волосся. Також наносимо невелику кількість лаку для волосся на наш індикаторний папірець і бачимо також і ще більш інтенсивна зміна забарвлення. Підносимо до нашої шкали водневих показників. От вона шкала краще. Так, і підбираємо колір, записуємо значення pH для даного досліду номер 3. Досліджуємо туалетне мило. Для того, щоб краще дослідити, ми змочуємо папірець у воді і наносимо на кусочок мила і спостерігаємо зміну забарвлення. Інтенсивна зміна забарвлення, як ви бачите. І підносимо лакмусовий папірець, підбираємо колір і записуємо значення водневого показника в таблицю. Це був дослід номер 4. Ваше друге завдання – визначити реакцію середовища всіх досліджуваних речовин. Нагадую, що середовище може бути нейтральне, може бути слабокисле, кисле, слаболужне або лужне. Порівняти значення водневих показників та реакції середовища даних речовин і на основі порівнянь зробити висновок.